На годиннику сьома археологи та волонтери починають працювати. Шоста міжнародна археологічна експедиція стартувала двадцять восьмого липня біля Тягинки. У перші дні, за словами Світлани Беляєвої, тут знаходять цінну знахідку – булаву.
Булава була знайдена в квадраті вісім, отут, який ви бачите, біля стінки, якраз видно, трошки виїмка, де ми копали. Бо там ми спочатку в один день знайшли цю булаву, потім почали дзвонити по всій Україні, як зберігати, бо вона в такому стані, ми могли, не могли навіть нічого з нею робити. І в декількох лабораторіях України виясняли, як її довести до реставраторів. А потім вчора знов почали продовжити копати і вже знайшли від неї ножку цієї булави, тобто вже продовження.
Світлана Біляєва розповідає, що важливо правильно зберегти і транспортувати знахідку.
Це треба було брати звідси природну землю, пересипати її, потім о, треба було ще водичкою зверху, там, потім треба було її упаковувати герметично. І таким чином от рестав... декілька реставраторів зійшлися на одному, що давайте от таким чином її вести. Тому ми над ній дрожимо, но ми нічого не можемо поки робити, тому що реставратори будуть з нею працювати.
Знахідку археологиня вважає знаковою.
В цьому ж місяці буде наше тридцятиріччя незалежності, ось ознака влади в Україні. Ось вона ознака на нашій фортеці, така рання п'ятнадцятого сторіччя, яка характерна для нашої країни.
Світлана Біляєва говорить, що досліджують ділянку сто квадратних метрів, це чотири квадрати по двадцять п'ять квадратних метрів. Разом з археологами працюють і художники. Ірина Трома приїхала з Литви.
Я очень рада, что
Я дуже рада, що можу бути присутньою на розкритті артефактів державної значущості. Я хотіла бути археологинею, але запізнилась на іспит, тож стала художницею, бо мріяла про це з дитинства. Я працюю над об'єктом, який тут знайшли, і він показує зв'язок українського і литовського народу.
Наталя Бімбірайта говорить, ця експедиція має історичну цінність.
Вона цінна для нас, для українців, в першу чергу і особливо важливо нині, коли Росія веде війну проти України і намагається, вже окупувала Крим і окупувала частину східних територій України. А тут ми бачимо те саме, що відбувалося в середньовіччі. І от наша фортеця середньовічна чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття, часів Великого князівства Литовського, вона доводить, археологія довела, наука вже знахідками, що тут була високоцивілізована, високоцивілізована фортеця і з розвиненою дуже цивілізацією місто. Це абсолютно спростовує нісенітниці, інакше не можу сказати, вигадки, про яку-то там нібито Малоросію чи Новоросію.
Південна середньовічна експедиція на Херсонщині триватиме до п'ятнадцятого серпня. Про побут археологів та волонтерів ми розкажемо завтра у новинах. Еріка Авдієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.